Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою і дня. Прогнози погоди пообіцяли цілий тиждень дощів, і вони вже навіть почалися, декілька днів йшли, було дуже холодно, пасмурно. І ось негадано-нежданно виявився один діньочок, навіть сонечко сьогодні обіцяють. Я до цього дня підготувалася, ще вчора ввечері попрала речі. І ось сьогодні вранці ще в ночнушки, тільки вийшла в піжамки, трошки на себе шапку накинула і кофту, і одразу вивішую, щоб в мене все встигло висохти. На сьогодні в мене дуже багато планів, будемо з вами їх виконувати, але для початку хочу заварити кружечку смачної ароматної кави. Зроблю це на вулиці для атмосфери цієї осінньої прекрасної золотої осені і настрою себе на роботу. Вже давно шукала, де можна придбати натуральну каву без ароматизаторів, і знайшла для себе магазин 25 Coffee Roasters. Дуже мені сподобався їх великий асортимент, більше 40 позицій з 13 країн світу. І так мені сподобалося, що мені допомогли з вибором, просто задавали мені питання, що я люблю, гірчинка, кислинка, і ми разом підібрали мені каву, яка мені якраз таки дуже сподобалась. Дійсно дуже ароматна і смачна. Також, як відомо, в домі ми ще обживаємося, кофемолки в мене нема, і так було приємно, що безкоштовно перемололи мені ці зернята спеціально для турки, і воно прийшло вже перемелене, і це було дуже круто. Я не змогла пройти повз того, що 25 Coffee Roasters активно допомагає тваринкам, які постраждали від війни, і також нашим захисникам, переводить їм процент від продаж, і також в них на сайті можна купити їм каву. Мені здається, це буде дуже приємно. А тепер приємне для вас. 25 Coffee Roasters дарує знижку на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів в розмірі 20% по промокоду, який ви бачите на екрані, INCELO. Посилання на їх сайт і TikTok буде внизу під відео. Обов'язково скористуйтеся цією приємною знижкою і також робіть, як я, замовляйте собі на суму свише 350 гривень, і тоді для вас буде безкоштовна доставка. А якщо ви живете в Польщі, Румунії, Литві, Латвії, Естонії, то для вас безкоштовна доставка буде, якщо ви замовите на суму свише 1500 гривень. Погодьтеся, це дуже приємно. І тепер хочу швидесенько з вами поділитися своїм замовленням, що саме я для себе обрала. Це лінійка Тафлери. Перша позиція в мене з Папуа Нью-Гвінея. Кава з ароматом шоколадних вафель та медових казанаків. У смаку відчуваються нотки жовтого яблука, пломбиру та шоколаду.
Післясмак солодкий, тіло напою округле, кислинка 2 з 5, гірчинка 3 з 5. Це та сама кава, яку я вже приготувала, спробувала, і вона дійсно дуже смачна і ароматна. Мені прям дуже сподобалося. Другий пакет, який мені ще предстоїть скуштувати, з Ріо. Це суміш двох сортів арабіки з Центральної Америки та Африки. Збалансований солодкий смак з нотками чорносливу та випічки з шоколадом. В ароматі горіхи, шоколад, сухофрукти. Тіло щільне, округле, післясмак солодкий та довгий. Кислинка 2 з 5, гірчинка 2 з 5. Ну і звісно ж, для зимових холодних вечорів я взяла собі натуральне крафтове какао. Вже собі це уявляю з серіальчиком або з книжкою, з кошкою в охапку і з кружкою какао буде просто такий кайф і така новогодня просто різдвяна атмосфера. Я собі просто це вже дуже чекаю. Ну от, вже і Мурочка прийшла, напившись кави, піднявши собі настрій, енергію, буду робити далі свої справи. А далі в нас по плану город. А тут, друзі, те, що залишається поза кадром, те, про що не прийнято говорити, це недороблена робота. Я вже розказувала, що висадила часник, і, як бачите, частину я закопала, а частина просто на половині, так і стоять рядочки не закопані. Справа в тому, що трапився невеличкий інцидент, коли я це все робила, вже дуже сильно стемніло. Я з фонариком старалася встигнути, щоб все закопати, а на сусідніх полях прибирали і спалювали всі залишки. Вітер був не в мою сторону, точніше його взагалі не було, було тихо, спокійно, десь воно там собі дуже сильно палало, але не в мою сторону. І ось в якийсь момент в темряві я просто очутилася в диму, абсолютно нічого не бачила, почала задихатися, дуже сильно кашляти. Не знаю, як я добігла додому, просто все покинула, хапанула тачку і наугад добігла до хати, кашля, задихаясь, і вже до вечора в мене була якась, ну, сталася якась ранка в носі. Не знаю, що це таке, я вже починаю дуже сильно хвилюватися на цю тему, але ось така от ситуація произошла, і, звісно, мені вже було якось взагалі плювати на ці рядочки. Спеціально трошки заповільнила, показую вам, як я їх закапую. Я не закапую, я просто вирівнюю оці бороздочки, оці гори. Я їх просто вирівнюю, вожу сапкою туди-сюди, і воно закаплює самі луночки. От, ну і звісно, в мене вже не було взагалі ніякого бажання в темряві кудись йти, і дим стояв просто жахливий. Коротше, чуть не задохнулася ваша блогерша. От, на слідуючий день декілька днів ще йшли дощі. І от сьогодні, користуючись сонячним днем, я їх дозакопала. І в мене ще залишилося буквально трошечки не тобто скопаної землі. І я вирішила досадити хоча б трошки туди цибулю, але все одно є перекопана земля, чому би це не зробити.
Так що от я ще досаджую цибульку. В якийсь момент взяла лопату і думаю, чому би мені не прокопати ще. В мене є ще місце, можна ще прокопати. Там буквально пол соточки точно не приїде, як він там називається, оцей культиватор чи хто він там, він точно не приїде мені півсотки перекапувати. Тому спробувала сама, нічого не вийшло, земля дуже волога, просто пластилінова, важко було, вирішила з цим не гратися. Тому вже досадила скільки було, в мене ще залишилася цибулька, може мені пощастить і ще просохне земля, обов'язково це зроблю, а поки що ні, не буду. На завтра в нас і найближчі 2 дня знов будуть дощики, а слідуюче, що мені треба робити по плану на вулиці, це все ж таки хочу порозкидати гній на чесник і засипати чесник листям горіховим. Мені радили, і я минулого року так робила, мені дуже сподобалося. Єдине, що от не пам'ятаю, де розказувала, що просто чорт попутав, чогось навесні пішла розгрібати це листя. Знайома сказала, що Катя, що ти там розгрібаєш, бо запріє в тебе все. А нічого розгрібати не треба було. От в цьому році, думаю, накидати листя і вже не чіпати його. І дякую, що окремо відмітили, що цибулю так закидувати не можна, бо вона може не прорости, їй важко пробиватися, бо я думала під шумок і цибулю закидати листям. Але от добре, що сказали, не буду, лише чесничок отак от зверху накидаю горіховим листям, та так можна, і я так зроблю. От, лише треба дочекатися ще одного сонячного дня. А я вже прийшла на літню кухню і буду готувати смачну вечерю. Перш за все хочу приготувати шаурму, для цього вже принесла картоплю, помила її і перечищаю. Буду обсмажувати на пательні, вона якраз стоїть, нагрівається. І одразу картоплю положу під кришку, щоб не було цієї корочки, яку я дуже люблю в смаженій картоплі, але для шаурми краще, щоб не було нічого такого, бо воно не дуже приємно. Так що викладаю і одразу ж накриваю кришкою, якраз від грибочків в мене звільнилася, і нехай воно там собі тушиться. Це я вже принесла гриби, вони двічі обварені, там маслята і два маховичка. Нарізаю їх мілесенькими шматочками, це в мене буде такий соус. Сама собі придумала рецепт, ну, він схожий на інші, але как би, не знаю, ніде не дивилася, просто собі придумала зробити такий соус для спагетті. Так що нарізаю самі грибочки і відправляю їх в казанчику обсмажуватися до того моменту, поки не випарується вся волога.
Далі буду готувати соус для шаурми, завжди роблю це сама. З майонезом навіть пробувати не хочу, для мене здається, що це буде дуже дешевий смак. Тому соус завжди готую сама. Він за смаком дуже схожий на той, який роблять в Одесі для шаурми. І ну, це дуже смачно, тому от принесла все необхідне, майонез, кефір. От, але спочатку хочу підготувати все для грибочків. Поки вони там випаровуються, я перемолола в блендері цибулю з чесником. Оскільки це буде такий як соус, то там хочеться, щоб все було міленьке, дрібненьке, тому зробила це через блендер. Тепер буду готувати нарешті соус. Додаю майонез на глаз, не знаю скільки. Також туди чеснок і маленьку дольку лимона. Після цього треба все пропустити через блендер, але я спочатку перемішую, щоб нічого не підгоріло. І пропустити через блендер і в якийсь момент додати трошечки-трошечки кефіру, щоб воно було не таке густе. Що я і зробила. Соус готовий, грибочки доходять, картопля смажиться, я займуся підготовкою всіх необхідних інгредієнтів для шаурми. Нарізаю пекінську капусту, помідорки і огірки, які я сама солила, маринувала, квасила, не знаю, як це обізвати. Спочатку вони в мене трошки проквасилися, потім я їх закатала, і от вони дуже смачні вийшли, і я їх буду використовувати для шаурми. Також в холодильнику вже лежало обсмажене, готове куріне філе бедра. От, дуже ми його любимо, просто жарила як біточки, не відбивала, просто посолила, замаринувала і пожарила на сковородці, навіть не відбиваючи, воно тоді дуже сочне виходить. І от залишки я вирішила додати в шаурму, вже їх нарізала, але хочу, от зараз дожариться картошка, хочу трошки пропарити в сковородці, щоб м'яско і м'якче було, бо вже якийсь час постояло в холодильнику, трохи підсохло, і щоб теж нагрілося, щоб шаурма швидше, ну, була тепленька. Так що перекладаю картошку і відправляю от з водичкою трошки протушитися м'яско. Вже випарилася вся волога з грибочків, додаю туди перемелену цибулю з чесничком. Після того, як цибуля обсмажиться, я туди додам кефір. Взагалі цей соус називається «Я його зробила із того, що було». У мене вже дуже давно лежав кефір, тут треба було додати сметану. Ну, я вирішила, щоб продукт не пропадав і сметани в мене не було, додати кефірчик. Вийшло непогано, правда, єдине, що я не дуже люблю маслята, але це вже такий другий момент. Принесла також велику чугунну сковородку, поставила її розігріватися на пательню, вона ще була волога, щоб вся водичка випарилася. І буду собирати шаурму. Розклала лаваші, спочатку смазую трошечки соусом і викладаю якраз таки тепленьку курочку на соус. Зверху буду викладати картошку смажену.
Капусту, помідорки і огірки. Знову ж таки соус, і буду закручувати. Знала, що треба покласти два лаваша, бо розірветься, і все одно понадіялася і почала сворачуватися. Ну, <laughs> сворачувати. Ну і, звісно, він почав рватися. Отож, я взяла якраз в пачці три лаваша, взяла половинку від одного і отак от дозакатала, і в наступний раз вже виправила цю помилку. Ось беру другі листки. По-перше, я неправильно ці положила, не тою стороною. Тут вже, ну, перший блін був комом, хоча вже не перший раз готую. Положила правильною обсмаженою стороною, виложила два листка, туди соус, курочку. І вирішила зразу на курочку положити сольоні огірки, зверху вже картоплю, потім капусту, помідори, знову соус. Почала закатувати і вуаля, все спрацювало, прекрасно закаталося. Єдине, що от моя любов до того, щоб все побільше, побільше положити, звісно, шаурма вийшла здорова, але саме таку, ну, от щедру шаурму мені подобається робити, як в Одесі, здорові, але в мене прям дуже <laughs> здорові вийшли товсті. Но смачні, треба сказати. Розігрівала все на пательні, вже не перший раз так роблю, все думаю купити собі гриль, але ще не обрала, який хочу, і поки ще почекає ця покупка, тому і на сковородці нормально виходить. Принесла залишки салату з холодильнику і доклала туди залишки помідори і капусточки, так що поповнився салатик, грибочки доготувалися, і ось показую вам цю смачну вечерю, шаурма і салатик. Вам гарного дня!